Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, хоча гостями їх, відверто скажу, вже назвати не можна. Вони у нас прописалися, і ми дуже раді, що вони разом з нами. Я, звісно, жартую, але у кожному жарті є тільки доля невеличка жарти, все інше – це правда. Правда те, що директор міського палацу мистецтв Євген Майданик вже сьогодні у нас в студії. Євгене, радий бачити.
Добрий день.
Добрий день.
Також.
І е, автор вистави, про яку сьогодні піде мова, е, Сергій Аркуша. Сергію, доброго дня. Е, радий вас бачити.
Добрий день.
І мова про виставу, яка відбудеться ось-ось-ось, коли де що, ви зараз мені це все повністю розповісте і нашим глядачам і слухачам. А про виставу, про виставу. Вистава має назву «Казка гір». Це музична вистава. Отож, е, одразу розпочнемо з таких технічних даних. Коли відбудеться вистава, де вона пройде, коли ви запрошуєте?
Давайте е, сьоме листопада, прем'єра, скажімо, цієї музичної вистави, верніше, однієї з версій вистави.
Угу.
Сергій далі буде розказувати. Справа в тому, що ми не хотіли робити в великому залі, по-перше. По-друге, ми хотіли б, щоб, не дай Бог, треба йти в бомбосховище, то ми вже в бомбосховищі. Ми працюємо в ресторані «Монблан» і дякуємо їм за те, що надали нам це приміщення.
Таку можливість.
Да, і тому ця вистава всього час двадцять, хоча Сергій написав, да.
Ну, якось... Готовий більше. Якось так невпевнено на, на, прозвучало сьоме число. Це точно, точно сьоме листопада?
А не впевнено, знаєш, я за тиждень зазвичай я дуже часто повторюю число, місце, а квитків просто нема вже, тому мені вже можна не рекламувати.
Угу. Це був мій наступ, це було моє наступне питання.
Да.
Чи...
<laughs>
Да. Е, а тепер ми просто будемо знати, якого числа, де і кому заздрити. Ну, от таким чином.
Да, да.
Окей. Е, тепер, знову-таки, офіційна інформація. Вистава е, «Казка гір», вона е, практично повністю, а можливо зовсім на сто відсотків повністю побудована на творах Володимира Івасюка. І наскільки є вже, е, вже скільки у вас висить на вашій сторінці е, реклама е, цієї е, події, до сімдесятип'ятиріччя з дня народження Володимира Івасюка.
Угу.
Ну і, звісно, День працівників культури, культури України.
Культури, да. Ми все об'єднали, да.
Як ви так, ви так об'єднали. Ну що ж, е, Сергію, що спонукало створити музичну виставу?
Е, ну, скажімо так, ідея зародження, вона е, самого е, тексту, самого цього музичного, театрального твору е, зароджувалася в кілька етапів.
Крім великого бажання. <laughs>
Перше, це десь років шість тому.
Проводився всеукраїнський мистецько-літературний конкурс до сімдесятиріччя Володимира Івасюка.
Угу.
Там е, і фонд Івасюка брав участь в організації цього конкурсу, і там було багато номінацій. Вірші, е, художні твори, кіносценарії і так далі. І от одна з номінацій була е, театрально-літературна. Мене це зацікавило, мене просто це зацікавило, і це оселилося в моїй голові.
Угу.
Але, скажімо так, минув час, почалося широкомасштабне вторгнення і так далі. І минулого року я прибув до Вінниці на захід, мене запросив пан Євген. «Краса допоможе, Україна переможе».
Угу.
Якраз проводив Вінницький палац мистецтв. І вже потім на природі ми зустрілися з акторами театру пісні Ірини Воєнної і обговорювали, у нас був такий брейнстормінг проєктів, а що ми можемо далі планувати. Оскільки у мене вже було декілька проєктів, театр пісні виконував і Ісус Христос Суперзірка пісні в моєму перекладі, і робив попурі з танцю вампірів українською мовою Стайнмана тощо.
Угу.
І от ми думали про інший проєкт, абсолютно інший проєкт, навіть не про «Казку гір». Обговорювали і... Е, а потім Ірина Воєнна говорить, слухайте, зараз стільки крутих олдскульних пісень. Вона почала наводити, які пісні виконують учасники театру пісні на волонтерських концертах і так далі.
Угу.
І тут я закидую цю тему Володимира Івасюка, кажу, а як ви думаєте з приводу ось такого формату? Ірина Воєнна спочатку так запротестувала, вона каже, слухай, у нас вже був рок-урок з приводу творчості Івасюка. А я кажу, а давайте не рок-урок зробимо, а давайте зробимо, як це зробив, наприклад, Бен Елтон з піснями Queen, об'єднавши їх в мюзикл We Will Rock You, або Кетрін Джонсон, яка створила мюзикл «Мама Мія» за піснями Абба.
Угу. Угу. Угу.
І ми створимо щось подібне, але на піснях Івасюка. А вони сюжетні, вони колоритні, вони про гори, вони про любов, вони про глибокі почуття, зрештою.
Угу.
І так, багато різних ідей.
Там можна протягнути дуже гарно. Там, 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 там.
І, власне, десь наприкінці минулого року, вже перед Новим роком, ми прийняли рішення запустити цей проєкт.
Угу. Угу. А, окей, тепер знову-таки технічна інформація. Скільки людей, скільки виконавців, музикантів, скільки буде зайнято? Це масштабний...
Ну, е,
Я хочу зрозуміти і хочу, щоб наші глядачі і слухачі.
проект не, не такий масштабний, як е, ми хочемо його зробити вже коли буде нормальна е, ситуація в країні. Е, всі фонограми писались завчасно. А, е, в, в, в ідеалі це все повинно бути наживо.
Угу.
От, але зрозуміло, що ми розу... е, знали, що ми будемо не в своєму приміщенні, що ми будемо е, це приміщення орендувати, що воно не дуже е, пристосоване, да, для цього, якщо робити живий, абсолютно живий проект.
Адаптоване. Угу.
Тому, тому отак. Тому оце буде такий,
Тобто, е, якщо я правильно тебе розумію, е, те, що відбудеться тоді, коли ти ще не знаєш.
да,
Ну, так будемо говорити, да? А, прошу.
А я можу додати трошки. Дивіться, справді, той літературний матеріал, за допомогою якого я об'єднав так званий літературний клей пісні Володимира Івасюка в одну там історію, скажімо так.
Угу.
Він десь розрахований, якщо от все від А до Я поставити, десь, ну, не три години, ну, <laughs> дві з лишнім точно.
до трьох годин.
Тобто це така двоактна театральна вистава.
Дві з половиною.
Угу.
А сьомого числа ми ставимо такий концертний формат, дещо скорочений, і година двадцять.
Година двадцять буде.
Він розрахований десь ось.
Ну, тобто є такий формат, називається в, в, в музичному театрі, воно і називається концертний варіант.
Так.
Да, да, да.
Це концертний варіант вистави, яка, яка має, яка, да.
Да. Так, тобто а, там буде всього задіяно всього десять акторів.
Угу.
Надо, е, потрібно розуміти, що це всі вони, це ж е, народний театр, да?
Угу.
Е, аматорський театр. Тому більшість, більшість людей працює, вдень працюють, вечором.
Тому і День культури, і...
Ви ж пам'ятаєте, наскільки лучше б.
Угу. Так. О, грала би Нежданова, якби вона цілий день відпрацювала у станка.
Да. Да, да, у шліфувального станка.
Угу.
От. Я сподіваюся, що так воно буде.
Ну, тобто, спів буде на рівні.
От. А от спів наживо, да, от десять виконавців, не всі, не всі і, і постановка Ірини Воєнної Алли Когут, не всіх виконавців, які запропонував Сергій, взяли, тому, тому і вистава така чуть, чуть менше за...
<laughs> Да. Угу. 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 Ну, ще раз робимо акцент на тому, що це все-таки концертний варіант вистави.
Так, але головна сюжетна фабула збережена.
Так і залишає. Ну, а...
Я вчора був на репетиції, от поділюсь враженнями.
Угу.
Справді, той адаптований сценарій, який був створений режисерською групою, тобто Іриною Воєнною і Аллою Когут,
Угу.
він мені дуже сподобався.
Угу. Ну, чудово. Так, е, тепер е, база – це Володимир Івасюк. Це його твори. Ем, я от хочу більш детально зрозуміти і почути, щоб ви зараз розказали, озвучили такі моменти. Е, Сергію, е, оцей літературний клей, <laughs> Я вже тебе цитую.
Так. Чудово.
Оцей літературний клей. Тобто, е- є твори Володимира Івасюка. Між ними є е- історія.
Історія.
От що я е, ось про що хочу запис- за- запитати. Я так вуалюю це запитання. Я хочу запитати, скільки все-таки присутності е, автентичності Володимира Івасюка і скільки є е, супроводжувальних музичних моментів, літературних моментів, текстових моментів, поетичних моментів.
Угу. Угу.
Ось з чого це все.
Ні, музика ж тільки Івасюка.
Так, музика.
Музика тільки Івасюка, а між ними, можливо, є додаткові...
Текст, ні. Тільки текст.
От, чекай, дай я договорю. Можливо, є якісь музичні е, вставочки, можливо, є м, ще якісь літературні вставки, крім того, що написав Володимир Івасюк.
Ну, звісно, так, для того, щоб об'єднати е, ці пісні в одну е, якусь лінію, е, для цього необхідно, ну, скажімо так, е, щоби вони е, сюжетно були розподілені, ну, і композиційно, так, ось зав'язочка, ось, ось е, там розвиток дії, ось у нас кульмінація, ось у нас фінал і так далі.
Угу. І по групам, так. Угу.
Це, це один момент, так? Побачити в них свою логіку внутрішню сюжету.
Угу.
Е, ну, такий невеличкий спойлер, е, уже четвертого, до речі, березня тут уже був анонс цієї вистави, і актори говорили, що сюжет має такий казково-міфологічний характер.
Да.
От це те, що ми можемо сказати точно.
Угу.
Е, якщо говорити про текст, ми намагалися максимально зберегти весь текст, е, той, який написав Володимир Івасюк. Але, е, але є,
Ну, тек-, текст він же менше писав. Музику він писав, да.
е, ну так, є пісні, в яких він писав текст. Ну, зокрема, там «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори».
Да, да, да.
Е, є певний, є інші, звісно ж, були написані там Юрієм Рибчинським, Ростиславом Братунем. Можна багато перераховувати. Дмитро Павличко також писав, Степан Пушик тощо.
Ну і Сергій Аркуша в цій виставі.
Угу.
Так, і е, що доводилося іноді, редагуючи або адаптуючи це все в сюжет, на які йти жертви, так би мовити.
Угу.
Але це вимушені жертви в лапках, так, які е, лише структурують весь текст. Іноді доводилося там до якогось тексту, ну, написати, наприклад, приквел. От е, є рання одна, там будуть звучати деякі пісні, це варто сказати, не тільки хітові, а е, деякі пісні з його ранньої творчості, про які мало хто знає.
Тобто маловідомі.
Да.
Надзвичайно маловідомі, е, які знають лише фанати його творчості, дослідники його творчості, а широка публіка навіть і не підозрює, що Володимир Івасюк писав таку класну музику, таку класну пісню.
Угу. Угу, угу.
Е, і доводилося, наприклад, там е, одну з ранніх пісень дописати ще один куплет, але спробувати це зробити в його ж стилістиці, в його манері.
Угу.
А, була пісня, наприклад, не буду її називати, е, в якій дуже класний був музичний ряд, який створив Володимир Івасюк, а текст пісні, ну, трошки не підходив. Е, Потрібно було там зробити кавер. Але от таких от музичних моментів, де е, доводилося йти на такі е, от жертви умовні, ну, їх десь там десять-п'ятнадцять відсотків, небагато.
Ну це, ну це не жер, це не жертва, це доопрацювання.
Це
Це
Ну і звісно, що...
доопрацювання, це редакція, це, це, скажімо, отой літературний клей, на який потрібно було піти, щоб все це виглядало комплексно, цілісно, одним твором, а не якимись окремими піснями, які отак просто вставлені в
доопрацювання, це... Угу.
І, звісно, короткі діалоги між
сюжет.
Угу.
цими піснями, щоб цю лінію продовжувати, вони є.
Я от чому, я ж чому саме і запитую, для того, щоб наші глядачі і слухачі, ті, хто вже не потрапляє, тому що, як сказав,
Но ми зробимо відеоверсію, так що всі зможуть...
от, да. Так от, е, я спеціально е, протягую якби оцю тему, що це не концерт, як на початку сказав Сергій, це не концертне виконання.
Угу.
Це музичний театр на основі пісень, творів, це основа.
Да.
Між ними є невеличкі музичні фрагменти, які знову-таки пов'язують один твір Івасюка з іншим твором, наступним, наступним, наступним.
Е, ні, там не так музичні фрагменти, як це е, як продовження сюжетної лінії, це діалоги голов...
Речитативи. Угу.
героїв і так далі.
Скільки головних героїв?
А?
Скільки головних героїв?
Чотири.
Ну, умовно, чотири ми їх
Ну, да, ос...
Ні, ну, ну ви вийшли вже за рамки, ну вже занадто, майте совість.
назвемо.
Ну чекайте, ну двоє ми звикли, він, вона, це нормально.
Він, вона є.
Ну, ну чекай, ну, ну трикутник, це я розумію. Це вже для старших класів. Він, вона і там трикутник, да. Ну чотири?
Ну, ще, да, ну, так, так, так получилось.
Євгене, це що, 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 що ти так скромно опускаєш очі і кажеш, ну вибач, так вийшло.
Це, це, я відповідаю тільки за
Ну,
А, отак, отак завжди.
якісь технічні, <laughs> да, да.
є...
Євгене, що це на сцені? Я не знаю, я відповідаю тільки...
Я наведу приклад, ну, згадайте Шекспіра, «Король Лір», наприклад, так?
Е... А, пам'ятаю, вчора був, да-да-да.
«Король Лір» точно, і його там три доньки.
Угу.
От вам чотири, класичний, <laughs> класичний сюжет на чотирьох.
Я скажу, чому, я скажу, чому він написав «Король Лір».
У нас...
Я скажу, йому туристична агенція замовила показати різні місцини. А як же ти одного старика протягнеш по різним місцинам?
А у нас теж є різні місцини. У нас, ну, за сюжетом, там є два, одне царство гірського лісу і Країна квітів.
Угу.
От, і в цих двох місцинах фактично відбувається головна дія.
Ну і щоб прив'язатись до цього, перед початком вистави буде невеличка виставка, яка називається «Подорожі Володимира Івасюка» від Чернівецького меморіального музею Володимира Івасюка, фотографії яких, мабуть, не, не всі бачили.
Угу.
І я дуже радий, що і директорка театр, музею приїде особисто, і молодша сестра Володимира Оксана Михайлівна Івасюк також, і вона філолог.
Угу. Ну, от я якраз і хотів запитати, що буде, що буде навколо цього, цієї події, тобто, наприклад, який візуальний ряд, от ти вже сказав, наприклад, там буде виставка, можна буде це подивитися, е, можна буде ознайомитися.
Да.
Е, я не знаю, наскільки е, пані Надія Михайлівна буде, е, Оксана Михайлівна, вибач, е, говорити і давати якусь, якщо не конференцію, то автограф-сесію якось.
Оксана Михайлівна.
Ну, я не знаю, наскільки.
Ні, вона буде у вас на радіо.
Добре, що дякую, що сказав.
Да.
Дуже дякую, що сказав. Окей. Ем, про трансформації, про два майданчики ми вже почули, візуальні моменти почули. Ну що ж, знову таки скажу, що нам залишається тільки заздрити тим, хто туди потрапить і як туди потрапить.
Ну, в принципі, да. Ви розумієте, що це ще...
Скромний.
Ні, справа в тому, що те, що воно до Дня працівників культури, це і плюс, і мінус, тому що багато буде і представників від закладів культури, тобто це буде і полуофіційний урочистий захід.
Угу.
Mm-hmm. Вот. Тому... І плюс, я ж кажу, це проба, скажімо так, коротенька проба, щоб... а далі побачимо.
А далі побачимо. А, скі...
І, а, і ще один плюсик, що в листопаді, е, в принципі, відзначається сто п'ять років з дня народження батька Володимира Івасюка, який теж, він же ж знаний, знаний літура, літературовед, літературовед і педагог, і Чернівецька обласна бібліотека носить ім'я Михайла Івасюка.
Так.
Тобто отак воно все містично поєдналось в
Зіграло.
Так, ну, батько, скажімо так, зробив велику інвестицію в свого сина.
листопаді. Да.
Він був і письменником, що важливо сказати, і фольклористом, і, скажімо так, зацікавлення е, Володимиром Івасюком горами, музикою, автентикою українською, фольклором. Це все завдяки було саме Михайлові Григоровичу Івасюку. І
Ем, ще на завершення. Е, скільки тривала, е, скільки тривали репетиції?
Ну, дивіться, ідею, про ідею ми взнали десь поч... кінець грудня, початок січня, і розуміли, що ми до дня народження в березні вже ніяк.
Ніяк не встигнете.
Да, але ми тоді рекламували.
Угу.
Але е, зрозумійте, що е, практично на всі пісні робились оригінальні фонограми е, і аранжування.
Угу.
Е, плюс вчились, плюс, я ж кажу, в нас аматорський театр, всі практично виконавці головних ролей, вони десь ще працюють. Тому от ми потихеньку почали писати, працювати з музикою і закінчили десь в липні місяці.
Угу.
От весна, літо, липень, серпень і далі вже до вокальних репетицій.
Ну, тобто, виходить, активний е, період репетицій – це, ма- ма- ну, два, я би сказав.
Десь три місяці.
Вересень-жовтень. Ну, серпень постільки, поскільки ще може бути вересень-жовтень.
Вересень, жовтень, да, да.
Два активних. Ну що ж, дуже цікаво, дуже цікаво буде послухати і, і взагалі це подія. Подія. Я ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що до сімдесят, до сімдесят п'ятої річниці з дня народження Володимира Івасюка і, звісно, з дня нагоди працівник, Дня працівників культури, а, у Вінниці відбудеться прем'єра, прем'єрний показ музичної вистави за мотивами творів Володимира Івасюка «Казка гір». Про казку гір сьогодні мені розповідали наші гості. А, що абсолютно не дивно, про казки мені розповідав директор міського палацу мистецтв Євген Майданик.
Люблю розповідати казки, да.
Да, любиш розповідати казки, ну це ж, ти, ти ж сам розумієш, ну посада така.
Да.
От, і автор вистави Сергій Аркуша, обов'язково маю ще назвати, обов'язково, це сьогодні вони просто в мене тут присутні, ще обов'язково маю назвати, що керівники, постановники – це Ірина Воєнна, Сергій – це автор, і ще ви називали і Алла Когут.
Алла Когут.
Алла Когут, Ірина Воєнна, вони були тут, вони тут це все робили, винесли, зробили, побудували, скажімо так. Сергій приїхав, подивився, сказав, да, мені це подобається. Цікаво, що було би, якби Сергій сказав, ні, переробляємо.
Це я навіть даже не уявляю, що було.
<laughs> І подивився наверх.
Але, ні, але
Ми
<laughs>
е, розумієш, якщо ми не зачепили, ми ж е, з Сергієм познайомились, коли, е, якщо зайти в Вікіпедію е, і подивитись Ісус Христос суперзірка, то вже там є, що вперше українською мовою було в міському палаці мистецтв, а
Угу. Наступна... Угу. Та, наступна, наступна реклама, наступний спойлер.
ав, автор, автор, автор офіційно дозволеного перекладу Сергій Аркуша.
Нас, нас познайомив Ісус Христос. Е, шановні наші глядачі і слухачі, на цій позитивній ноті ми виходимо з ефіру, бо ми вже трішки перебрали. Ну що ж, щиро дякую вам. Е, виходимо з ефіру, трішки приємної музики, ну і випуск новин на вас вже очікує.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.